Закриття лазні на вулиці Данила Галицького у Луцьку турбує постійних відвідувачів, які ще з радянських часів звикли до рідної парильні. Втім, приміщення закладу вже майже двадцять років у приватній власності, тому змусити їх відновити роботу влада не може. Про лазню у Луцьку більше знає Анна Глущук.
Сьогодні до влади звертається багато людей з найрізноманітнішими проблемами – забезпечення житлом чи роботою, скаржаться на якість комунальних послуг, відсутність світла чи води, але є й такі, для кого найбільшою проблемою є закриття лазні.
Я ходила, ходила в баню. Ну, не, ну то хочу, нехай, щоб тут зосталася.
Ну, баня, баня, як що тут сказати, це стиль життя вже, це здоров'я, це і, і в термосочку собі, і шипшина, і, і той глід, і здоров'я, і спілкування, і виганяє і солі, і ті радикуліти, і навіть кажуть, якщо тиск.
Ті люди, що мають е, ванни, вони так своє здоров'я не підтримують, як тут. А скільки пенсіонерів, які не мають теж зручностей, вони всі приходять сюди для того, щоб помитися.
Сам процесс мытья, который в бане выглядит как торжественный обряд, в ванной просто смывание грязи.
Закриття лазні на вулиці Данила Галицького для групи лучан, які пам'ятають радянську баньку за п'ятнадцять чи вісімдесят копійок, неабияка проблема. Для того, щоб відновити її роботу, вони готові на радикальні кроки.
Дуже просимо, верніть нам баню. Все. А ні, то ми перекриємо шлях.
Хочеться плакати, що було в місті завжди дві бані. Ну чому ми маємо так уже її якось на поталу, будемо казати так, віддати?
Ми сауни не любимо. Ми приходимо сюди за здоров'ям. Що в нам ще залишилося? Ми вже доживаємо свого віку, ми хоч хочемо попаритися нормально.
Ну разве в ванной есть пар, а?
Миша прав, баня очищает.
Про те, що лазня – найкращий спосіб оздоровлення, з досвіду знає власник оздоровчого комплексу Роман Роговський, у який входили дві луцькі лазні – на вулиці Данила Галицького і Дубнівській. Ще в радянські часи він ходив паритись в обидві, тепер ними керує. Власник лазні нарікає на неабияку дорожнечу в утриманні таких закладів, адже лише на газ щомісяця витрачається майже тридцять тисяч гривень, а ремонт старого приміщення на Данила Галицького потребує надто великих затрат. Від постійного перепаду температур тріскають стіни. Тому керівник вирішив – лазні у Луцьку бути, але тільки одній.
Але щоб люди осталися задоволені і при лазні в місті Луцьку, бо я думаю, що в місті Луцьку вона повинна бути, і хороша лазня, вже на шаг вперед повинна йти. Ми ззаді, отут на Київському майдані, добудовуємо лазню. Якщо дасть Бог, на Новий рік зробимо людям дарунок. Буде два парних приміщення, джакузі, ще один невеличкий басейн, там комната відпочинку і так далі. Там. Для пенсіонерів ми оставимо така ціна, як є на сьогоднішній день.
Мене влаштовує ця баня повністю, тому що це і тут і гарно умови, ремонт зроблено, і добиратися я живу недалеко, то мені тут краще набагато. І після ремонту всі ціни вполне нормальні. Тим більше для пенсіонерів дають скидку п'ятдесят відсотків.
У нас це вже традиція стала по п'ятницям іти, не тільки помити, а почистити душу, поспілкуватися з надзвичайно цікавими панєнками тут.
Приміщення лазні на Данила Галицького попало в об'єкти приватизації комунальної власності, бо які був затверджені ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Там майна було досить багато, це була і лазня на Дубнівській, і саме державне підприємство було пере-, розміщене на вулиці Трункіна. От. Дан-, лазня на Данила Галицького – це частина того майна, яке було приватизоване у дев'яносто шостому році. Фактично завершилась приватизація цього об'єкту.
Да, і ще скажіть, чи під час приватизації була умова збереження профілю об'єктів?
Ні, такої умови в якоїсь окремої в рішенні не було, воно було приватизоване, найчастіше тоді ж викупляли колективи. Але сказати власникові, що ви маєте займатися саме цим, ну, таких повноважень міської влади немає.
Тому сенсу звертатися до міської влади, щоб змусити власника відновити роботу лазні, немає. Адже це те ж саме, що підійти до продавця на ринку і сказати, навіщо ти продаєш шкарпетки? Продавай зошити.